Через російську окупацію Кирило з родиною були вимушені залишити домівку у селі Катюжанка, що на Київщині. Після деокупації та повернення додому хлопець поміркував, як може допомагати рідній країні. Так визріла ідея створити проєкт із перероблення пластику. Завдяки активності фінанси на 3D-принтери Кирило спільно з друзями знайшли. Разом товариші друкують деталі на 3D-принтері з переробленого матеріалу, зокрема хвостовики для дронів. Підлітки презентували проєкт на грантовій програмі та здобули підтримку. Нині друкують деталі на замовлення волонтерів і військових. Вони активно волонтерять та допомагають Збройним силам України. Зараз мій пріоритет – це моя країна, перемога та волонтерство. Так розмірковує Кирило Гарнага.